Діти! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті під назвою «Що на городі в нас росте?». Сьогодні я хочу розпочати із однієї казочки. У великій-превеликій країні Смакота жили-були два брати-кухарі. Їм подобалося зранку до вечора готувати різні страви. Та одного разу, коли вони готували смачнющий борщ, їм не вдалося пригадати, звідки ж взялися овочі. Цікаво, сказав перший брат кухар, а звідки в нашу країну смакоту привозять ці смачні овочі? Інший відповів: не знаю. І вирішили вони помандрувати разом, щоб побачити, звідки ж приходять овочі. Подивіться уважно, як думаєте, звідки до нас потрапляють овочі? Так, із магазину або городу. А як овочі потрапляють до магазину? Так, їх привозять на таких величезних машинах. А звідки? Де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городах. Братам-кухарям дуже цікаво знати, як саме вони ростуть. А ростуть овочі, а овочі – це і смачнющі помідори, і морква, і бурячок, і баклажани, і капуста. Всі ці овочі ростуть як під землею, так і над землею. А доглядає за цими рослинами огородник, людина, яка поливає, підпушує їх. А ще, щоб вони були смачні, потрібні їм сонечко, водичка та тепло. Дітки, а для чого нам потрібні овочі? Так, бо це додатковий клад вітамінів. Молодці! Кухарі дуже вдячні за розповідь, тому вони вам приготували деякі страви з овочів. А ви, цікаво, любите овочі? Присилайте свої варіанти, який ваш овоч є найулюбленішим. Чекаю на ваші роботи. До побачення!